Цей дивакуватий автомобіль, схожий на дитячу машинку з кермом посередині, був створений для армії СРСР. Про комфорт там не йшлося від слова «взагалі». Зате він міг їхати там, де інші навіть не мріяли. Зазвичай про нього згадують як про медевак, але окрім евакуації поранених, він міг десантуватись на платформі з літака та плавати. Були спроби встановлення легкого озброєння, такого як автоматичний гранатомет чи протитанковий ракетний комплекс. Але так як Союз народів наприкінці 80-х тріщав по швах, то далі експериментів такі проєкти не пішли. Продовженням лінійки мав стати трьохвісний ЛуАЗ 1901 «Геолог» з дизельним двигуном та колісною формулою 6х6.